Літак судного дня, як у Сполучених Штатах Америки рятуватимуть президента в разі ядерної війни. Експерти іронізують, що поява в небі урядового Boeing E-4B означає, що жити нам залишилося не більше 5 хвилин. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що ядерна зброя є найбільшою загрозою для людства. Проте в разі катастрофи саме він залишить зону небезпеки на спеціальному літаку Boeing E-4B, створеному для виживання керівництва країни під час ядерної війни. Цей літак відомий як літак судного дня, призначений для евакуації президента та високопосадовців у разі глобальної загрози. Він здатний витримувати ядерні вибухи, електромагнітні імпульси та кібератаки, а також оснащений засобами зв'язку, що дозволяють керувати збройними силами в критичних умовах. На озброєнні США є 4 таких літаки, один із яких завжди перебуває в бойовій готовності на базі Оффатт у Небрасці. E-4B оснащені супутниковими тарілками й антенами, що забезпечують безперервний зв'язок із будь-якою точкою світу. Це не просто повітряне судно, а мобільний командний центр, здатний захистити керівництво країни навіть у найгіршому сценарії. Підписуйтесь на наш канал, щоб допомогти «Голосу Свободи» розповсюджувати правдиву та актуальну інформацію. Підтримайте лайком і не забудьте поділитися цим відео з друзями.